Перед вашим зором, перед вашими екранами ми бачимо сир. Сир повинен бути напівтвердий, е- витриманий сир, але наразі ми бачимо сир, заражений масляно-кислими бактеріями. Хто такі масляно-кислі бактерії? Так, так, саме кажу хто, тому що вони тут живуть. А раз живуть, то значить це все ж таки не що, а хто. Так ось, масляно-кислі бактерії – це анаеробні клостридії. Анаеробні – це означає, що е, можуть виживати в безкисневому середовищі. Зачасту їх багато в болотах, в муляки, в утоптаному, впресованому добре кормі, такий як силос, в утоптаному добре слої навозу. Зачасту причиною ось такого браку, це сир з браком. Зачасту причиною такого браку є потрапляння масляно-кислих бактерій саме в молоко. Е, може виникнути питання, так, як вони туди потрапляють? Все дуже просто. З пиллю, з пилом, з грязю. І навіть якщо ви дуже добре вимили вим'я перед дойкою, все рівно ось ці бактерії можуть попасти в молоко, наприклад, з шерсті вашої кози або корови. Якщо ми балакаємо про корів, і якщо ця тварина поїдає, наприклад, силос, заражений, ну, з маслянокислими бактеріями, то ці бактерії, вони проходять через кишківний тракт і потрапляють в підстилку. А на підстилці тварина полежала. Звідти вона встала, у вас на шерсті маслянокислі бактерії. В сосковий канал можуть потрапити маслянокислі бактерії, чому і радиться перші цівочки здаювати геть.
А із соскового каналу може попасти і в усе молоко. Що відбувається з таким молоком? Е, якщо воно трішки заражене оцими масляно-кислими бактеріями, то ви можете цього не помітити. Якщо воно вже досить сильно заражене, то вже в холодильнику інколи можна це помітити, коли, знаєте, стоїть молоко, або ви поставили відстоюватися на вершок, і оцей де вершок в горлишці банки починається утворювати, знаєте, такі як малесенькі пузирки повітря, саме от в товщині вершка. Це прогірклий вершок. От це зачасту признак масляно-кислих бактерій, якщо це відбувається безпосередньо навіть в холодильнику. Якщо таке молоко залишити скисати, то у вас вийде ця простокваша, вона не кисла буде, вона буде скоріш гірка, ніж кисла. Як убезпечити себе від цього? Багато хто ратує, що от потрібно пастеризувати молоко. Так от я вам скажу, що я не була ніколи фанатом пастеризації молока. І в цьому випадку, наприклад, пастеризація не тільки спасе вас, вона не спасе вас, вона усугубить процес. Тому що при пастеризації масляно-кислі бактерії не гинуть. Масляно-кислі бактерії можуть загинути тільки при кип'ятінні. А якщо ви це молоко закип'ятите, то вже сиру ви з нього не зварите. Ще так сяк ви можете його заквасити, наприклад, на йогурт, зварити з нього там молочне, нажарити млинців, пустити у випічку. Все. Ні про який сир мови бути не може. Якщо вже зварили сир з такого молока, десь примірно, приблизно через тиждень можна помітити зміни у головці в сирній. Що відбувається? Сир може почати пучити. Да? Він може почати тріскатися. Е, може взагалі всередині сиру порозвалюватися на зерна. Ну, дивлячись, який це сир, яка рецептура.
Також він буде мокріти, він буде розм'якчатися і він почне гірчити. Ось бачите? Це напівтвердий сир. З жодним гарним сиром такого не повинно відбуватися. Що робити в такому випадку? Не допускати потрапляння цих бактерій безпосередньо в молоко. Ну, а якщо вже вони є у вас на господарстві, то необхідно все прибирати, дезінфікувати, прибирати такий силос з годівлі, вичищати повністю всі підстилки, вигульний дворик, підстилку там, де лежить тварина. Не знаю, яким макаром ви приберете з шерсті ці бактерії. Ну, або ж тільки кип'ятити молоко і вживати його після кип'ятіння. Цей сир не розтріскався, цей сир не розсипався, цей сир просто розм'якчився. Можете бачити, так, на ньому дуже велика кількість дрібних дирочок. Він зробився мокрим, він зробився липким до пальців. В нього з'явилася отака крихка, мажущ, мажущуся щася текстура, бачите, так? І гіркота. Неприємний смак і гіркота. Ось так виглядає брак сиру у вигляді масляно-кислих бактерій. Масляно-кислі бактерії можуть потрапити в молоко навіть з пилом, Да, ну, необхідно все-таки враховувати, що пил також може бути різний. Якщо це, наприклад, пил з якогось болота, з мулу, то там кількість їхня більше, чим, наприклад, це пил з того самого там огороду, да, де у вас є звичайна земля та попіл, наприклад. Але все ж таки, якщо ви вже стикнулись з такою проблемою, якщо ви приймете всі необхідні для цього міри, да, тобто, як я вже казала трішечки раніше, ви повністю приберете із годування, наприклад, такий силос, якщо він у вас є, якщо ви... Тому що в малій кількості, коли їх замало, зрозумійте правильно, такого не буде. Ви не, не зможете навіть спостерігати таке. А чому? Тому що коли їх там щитані одиниці, да, і їх маленька концентрація оцих бактерій, то молочно-кислі встигають їх подавити. Таке відбувається тільки тоді, коли зашкалює. А коли зашкалює їхня кількість, їхня концентрація, то це значить вже не від пилу, розумієте? Це все ж таки набагато серйозніше. Тому, якщо я ж кажу, що вичистити, прибрати, наприклад, якщо ви годуєте силосом, може причина бути в силосі. Якщо ви приберете той силос, вичистите підстилку, дворик в сараї, все це приберете, і їх там залишиться десь дуже мала кількість, ну, на тій самій шерсті, да, скажімо, то з часом і ці бактерії, да, я думаю, вони будуть все ж таки переможені молочнокислими, отак я би сказала. А взагалі, я ж кажу, що взагалі, ну, що порадити? Ну, що порадити? Повинно завжди всюди бути чистота. Чистота виміні, гігієна виміні. Це саме найголовніше. Щоб не потрапляло в молоко, в подойник як можна менше будь-яких бактерій. Це не тільки за масляно-кислі, це я зараз обґрунтовую так, знаєте, підводжу підсумки, можна сказати. Гігієна має дуже великий вплив, особливо, якщо ви займаєтесь переробкою, переробкою молочної сировини. Якщо ви виготовляєте будь-яку продукцію, то гігієна поперед нас, поперед усе. Хоча, до речі, є такий факт, я не знаю, наскільки він правдоподобний, але є така думка, що оця гіркота, е, яка виділяється, да, оцими маслянокислими бактеріями, е, вона начебто, ну але я не знаю, доведено це чи ні, е, як сказати, благоприятно, благотворно впливає на кишківник. І навіть в деяких странах е, ці бактерії використовуються в боротьбі з онкологічними захворюваннями. Але ще раз повторюся, в цю тему я ніколи не вникала, е, на рахунок цього не скажу нічого, читати таке читала, ніяких не спростувань, не обґрунтовувань е, цим тезам не шукала. Якщо цікаво, можете самі спробувати пошукати цю інформацію. Бажаю всім успіхів у сироварінні і не мати ніяких проблем, схожих на ось оце. Як можна менше мати браку. Я розумію, що новачки все рівно відразу ідеалу не досягнуть, але убезпечити себе потрібно намагатися. Вдалого сироваріння!